З пам'яті. Мене звати Петро, я родився на Волині. З Божою допомогою вже а, в Нікополі проживаю дванадцять років. Трошки більше вже як дванадцять років. До того е, майже вісім років жив в Луцьку і майже рік жив в Індії. Ну і останній час живу в Нікополі. Я маю дружину, троє дітей. Е, з Божою допомогою ми служимо. До вас приїжджали, напевно, півтора року назад. Я, моя дружина, двоє дітей моїх і Анатолій, якщо ви пам'ятаєте хтось. Ми там у вас в кімнаті, де багато ліжок двохповерхові. Ось ми там у вас були, співали, молилися разом. Ось, і трошки там привозили вам допомогу. На сьогоднішній день ми працюємо для того, щоб люди, які переживають жахи війни, їм стало хоча б трошки легше. Якщо ви знаєте Нікополь, ми, наш дім молитви знаходиться біля е, одного з об'єктів на Новопавловці, і туди на ту Новопавловку постійно насипають. Ось. На жаль, були прильоти і поряд дому молитви, і був пошкоджений трохи дім молитви. Що можна, ми тимчасово зробили, ось, поставили там, що можна, ось.